Коломийські «Карпати» втратили лідерство у першості області з футболу. У неділю коломияни на виїзді не змогли здолати «Нафтовик» з Долини. Гра закінчилася за рахунку два два. Таким чином, «Тепловик» з обласного центру на одне очко випереджає команду зі столиці Покуття.
В футбольній історії Прикарпаття зустрічі між командами Долини та Коломиї завжди носили запеклий характер. І хоча теперішній «Нафтовик» не такий, як був п'ять років тому, однак ігри між суперниками завжди були і є напруженими. Зокрема, ще свіжий в пам'яті коломиян матч у червні. Тоді на стадіоні «Юність» Карпати не змогли здолати опір долинян. Гра, нагадаю, закінчилася за рахунку один один. У неділю до Долини вирушила велика кількість вболівальників з Коломиї. І це вже стає доброю прикметою для наших футболістів на виїзних матчах. Кількість коломиян на стадіоні «Нафтовика» дорівнювала кількості місцевих вболівальників. Це мало підбадьорити гравців Карпат. Перед матчем основних складів грали юнаки. Гра проходила, як кажуть, в одні ворота. Результат вісім один на користь коломиян. Дорослі коломийські футболісти вдало стартували у грі. Одразу ж повели у рахунку один нуль. Однак при повній перевазі не вдалося утримати рахунок. Причому наші футболісти не реалізували пенальті. Це вже п'яте в сезоні. Гра завершилася в нічию два два. Коломияни втратили лідерство в першості. Однак до закінчення сезону залишилося ще два тури. У неділю, тридцятого жовтня, Карпати прийматимуть команду «Пробій» з Городенки. Початок ігор о тринадцятій та п'ятнадцятій нуль нуль. Підтримаймо наших.